На хресній дорозі є дуже багато ситуацій, які переплітаються в нашому житті. Я найперше хочу, щоб ми всі разом, знаєте, так задумалися над тими словами, які ми часом говоримо, бо представте собі, йшла хресна дорога, і всі люди, що йшли, вони не дуже мовчали, вони всі щось говорили. Одні казали, подивись, подивись, зараз ще два кроки впаде. Той каже, подивись, як він убраний. Той каже, подивися, хто за ним іде, а то що за там та жінка, там, та що за одна? А то Марія Магдалина, а де видиш, я тобі не казала. Ми також часто дуже розкидаємося словами і навіть не зважаємо, навіть, що це слово може когось образити. Ми навіть не зауважуємо, ми навіть, може, не мали тої наміри якось, когось образити. Просто я собі кажу, там, от про того чоловіка так сказав, про ту жінку так сказав. Це є речі, які диявол дуже іскусно маскує. Ви думаєте, що на страшнім суді вам буде найстрашніше за тяжкі гріхи? Так, ми за то будемо відповідати, але тяжкий гріх тебе мучить ціле твоє життя. І то твоє страждання, яке ти сам собі накладаєш екзекуції, воно тобі вже зарахується як покуту, як мінімум. Але коли ти покаєшся, ти прийдеш до сповіді, ти навернешся, і ти маєш нагоду з того позбутися. Я вам приведу приклад. Знаєте, коли ви зламали ногу, ви не можете за неї забути. Але коли у вас в нирках починає відкладатися, якийсь камінь формуватися, ви його навіть спочатку не чуєте. Коли починається ракова клітина в легенях, кишечнику, ще десь там, ви її навіть не чуєте спочатку. Вона не болить. І от оці дрібні оці хвороби, ці перші клітини-мутанти ракові, вони є небезпечні. І тому оці наші слова, які, та сказав, ти сказав, що там такого? От оці речі складаються в копілку диявола, і потім на страшному суді ти такий, та все, висповідався, гріхів нема. А диявол підходить із таким списком довжелезним і каже, це мій, я його забираю.
І Господь скаже, не було у тебе покаяння. Бог є справедливий суддя. Так, Він є милосердний, але не забувайте, що Він є справедливий суддя. І то, що дияволу вдалося в людині скрити, він іменно через те й буде працювати. Не забувайте, що сказав диявол Адамові і Єві. Так? Він перший раз нічого не робив, він почав говорити. І він говорив добрі речі, здавало бися. Він казав, а ви знаєте, ви як з'їсте цей плід, ви не помрете. Просто ви будете знати добро і зло. І Адам і Єва такі, та на що нам зла? Ми знаємо, добро нам буде. А диявол каже, будете як Бог. І починає говорити, чуєте? Через балачку перший раз прийшов у світ гріх. Через слова. І тому каже Господь не один раз у Святому Євангелії, дуже вважайте, що говорите. За кожне марне сказане слово будете відповідати. Бог нам це каже. Але ми легковажимо цим. Знаєте, як отою болячку, яка всередині, ай не болить, та й нічого. Та піди до лікаря, провірся, може якісь обстеження зробиш. Та ні, ми зараз підуть, мене там положать, я боюся, не хочу. Мене нічого не болить, я нікуди не йду. Але коли ти зламав ногу, ти кажеш, визивайте скору, ти кажеш, рятуйте мене, бо в мене біда. Тобто тяжкі гріхи, так, ми маємо шанс скорше якось з ними перепроситися, бо Христос за то й вмер, за то Він йшов хресну дорогу, за то Він терпів страждання і падав на коліна, оббивав лікті, його били тими нагайками, його штовхали вздовж дороги, йому терновий вінок поклали на голову і ще й палицею по голові били разом з вінком. І ті колючки впивалися в голову. Як ви думаєте, чому от іменно такі види страждання? Тому що Господь Бог намікає нам на всі наші гріхи. Саме візуально те, що ми бачимо, вздовж дорог хресної дороги Христос ішов з терновим вінком. І він падав, той вінок з нього спадав. Йому опять закладали на голову. Добре так давали палицю по тім вінку, що він тримався на голові.
Тому що все походить звідси. Всі наші початки нашої дурості, нашої легковажності походять звідси, з голови. Потім руки наші, так? Де ми лише ті руки не запхаємо? І в бюджет державний, і в чужу кишеню, і до чужої комори, і залізти комусь в машину, і залізти комусь до якоїсь шопи, так? До складу. Куди ми лише ті руки не пхаємо? І Христос показує, бачите, мої руки прибиті. Це через вас, злодії. Ноги наші, де вони нас лише тільки не носять, а? Де ми лише не ходимо, якими ми дорогами тільки не ходимо, тільки не Божими. І вздовж по цілому тілі Христос був побитий. І в кінці рана в серці. Коли пробили йому бік, витекла кров і вода. Кров і вода, що символізує, що вже лімфа відділилася, так? Кров вже, тобто людина померла. Це нам напоминання, що все, що походить з нашого серця, воно нас убиває на смерть. Наші похоті, наші всі ті задуми, що походять із серця, вони нас убивають на смерть. І Христос нас від того відкупив, щоб ми були відкуплені, щоб ми мали можливість спастися. І ще дуже є важливо сьогодні, в часі посту, не забувайте, що після слів диявола спокуси дав Єві, Єва поїла, каже, йой, тут дуже добре, ну пробуй, таке файне, пробуй, пробуй, теж йому каже. І Адам їв. Наступний етап – це наша їда. Через їду у світ прийшов, смерть прийшла. Тому піст, чуєте? Тому піст. Тому кажу вам, скористайтеся з тої нагоди. Вилікуйте свої рани душевні. Бо тілесні рани зразу чути, так? Зуб болить, зразу чути, ну ти ж нікуди не дінешся. А от душевні рани, вони не болять. А особливо, коли ми легковажимо своїми словами і ранимо особливо близьких і дорогих твоєму серцю людей. Іменно найближчим людям слова ваші легковажні ранять. Я вам це кажу для того, щоб з ваших уст виходив єлей ісцілення. Говоріть один одному добрі слова.
Будьте терпеливі, стримуйте собі, не будьте джерелом яду, який отруює твоїх ближніх. Та людина, яка далеко від тебе, ніколи з тобою не спілкувалася, твій яд з твого язика її навіть не зачепить. А найдужче ми ранимо тих, які біля нас найбільше, найчастіше і які є поруч. Діти ображають своїх батьків, незважаючи, навіть не маючи думки, навіть вони, може, і не хотіли образити, але часом і навмисне підбирають слова, роблячи татові, мамі зауваження, що вона щось неправильно зробила, неправильно їх виховала, не все їм купила, не виконувала їхні забаганки. Ці слова диявол збирає в колекцію і записує кожну вашу фразу, помічуючи собі вашу інтонацію, з якою ви то говорите. І потім буде показувати рівень тої злоби у ваших словах, які ви, крім тих слів, ще окутували й інтонацію злоби, ненависті і приниження. І не думайте, що батьки не можуть образити своїх дітей. Ой, як можуть. І ой, як ображають, користуючись авторитетом, то що вони є батько, мати, і мене треба слухати. А ви не задумувалися ніколи, що ви також можете помилятися, дорогий тату, дорога матусю? Хіба ви не задумалися, що ви також можете помилятися? А навіть якщо ви говорите правду, і ваша правда може дуже сильно ранити дитину. Я, як священик, який тісно співпрацює з психологами, ну і сам вивчав психологію, ну але так глибоко, як вже тепер із психологами, ну так не вивчав. Багато чого навчився. І хочу вам сказати, що всі люди, які мають серйозні травми з головою, проблеми, як ми кажемо, так? Які мають серйозні психологічні травми, усі вони родом із дитинства. Усі серйозні психологічні наші схиблення, вони всі родом із дитинства. Як ви думаєте, де вони взялися? Де взялися ті дитячі рани? Так, від тата і від мами. То, що в школі з однокласниками вони побилися на першій перерві, а на другій перерві вже помирилися.
Ну, най буде, на другий день помирилися. Діти на рівні, вони між собою, ну, так на рівні сприймають. Навіть якщо хтось когось принижує, той потім виріс, той тому віддав, той того побив, той потім знов віддав. Це діти, вони формуються. І коли вони один з одним на рівні, це нема проблем. Дитину дуже ображає, коли старшокласники її принижують. А найбільше, ну і ще, ну, ясне діло, вчителі десь як там не так себе поводять. Я розумію, як діти поводяться до вчителів, особливо нині, в наші часи, най Бог борони. Але і вчителі також можуть ранити ту дитину. Але найбільше це тато і мама. Знаєте як? Навіть якщо вони нічого не кажуть. От тато абсолютно не втручається у виховання дитини. Це дитину ще гірше травмує, якщо дитина себе відчуває менш вартісною, непотрібною, відчуває себе сиротою. Надмірне опікування ще більше шкодить, як байдужість. Тому це є дуже делікатна річ. І коли ми говоримо про добре виховання дітей, згадуйте хресну дорогу. <clears throat> Згадуйте і думайте над кожним словом. То, що ви кажете дитині особливо. Діти, а вас особливо прошу. Кожне слово, що маєте сказати мамі і татові, 10 разів зважте, якщо то слово не несе в собі подяку, радість, любов і доброту. Ці слова можете казати без перестанку, скільки хочете. Інші слова зважуйте. 10 разів ліпше, якщо вже нема що придумати, якось м'якше подати, не кажи. Не кажи речі, які можуть обідати тата і маму. Не кажи. Хай це буде один із твоїх етапів дорослішання. Хай це буде один із твоїх етапів, які ти здаєш екзамени на терпеливість. Я собі думаю, найбільший такий духовний подвиг Ісуса Христа не то, що Він ніс хрест, не то, що Він вмер на хресті. А знаєте, що найбільше? То, що Христос міг тако пальчиком щолкнути, вони були б всі просто всі розсипали. А Він це не зробив. Маючи в руках таку силу, всіх знищити за один раз.
Він це не зробив, показуючи свою терпеливість. Тому кажу вам, учіться, наслідуйте Христа, беріть собі для себе приклад терпеливості. І дуже вважайте на ті слова, які ви так легковажно часом говорите. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава.